Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Господь обов'язково дивовижно виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов на землю задля спасіння нашого, прийми наше смиренне і благовійне моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, Твої грішні слуги, приходимо до Тебе з вірою і надією, бо Ти є джерело життя і світло для всіх, хто шукає Твоєї милості. Господи, Твоя велич безконечна і милосердя Твоє незліченне, Ти, що створив небо і землю, морські глибини і всі живі істоти, будь милостивий до нас, недостойних рабів Твоїх. Просимо Тебе, о наймилосердніший Спасителю, прости наші гріхи, які ми вчинили словом, ділом, думкою, всіма нашими відчуттями. Змилуйся над нами, бо ми обтяжені тягарем гріха і не маємо сили піднятися без Твоєї допомоги. Господи, Ти є світло світу, просвітитель душ і розумів наших, просимо Тебе, осяй наш шлях Твоїм божественним світлом, щоб ми не блукали у темряві цього світу, але завжди йшли шляхом правди і справедливості. Вливай у наші серця Твою святу благодать, щоб ми могли протистояти спокусам і зберігати чистоту душі і тіла. Милосердний Ісусе, Ти, що прийняв смерть на хресті, заради нашого спасіння, прийми наші молитви за наших ближніх і рідних, за наш народ і землю нашу, благослови нашу батьківщину, даруй мир, єдність і процвітання, захисти всіх, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе, і збережи їх від усіх небезпек, душевних і тілесних, зі святими апостолами Твоїми, які повсюдно проповідували Твоє святе Євангеліє і просвітлювали світ Твоєю істиною. Згадай нас у царстві Твоєму, як Ти обрав дванадцять апостолів своїх, Петра, Андрія, Якова, Івана, Филипа, Варфоломія, Матвія, Тому, Якова Алфеєвого, Симона Зелота, Юду Тадея, Матія, так і нас сподоби бути вірними Твоїми послідовниками і проповідниками Твоєї святої волі. Господи, прийми наше моління і даруй нам силу та терпіння, щоб ми могли служити Тобі з усією нашою любов'ю і відданістю. Зміцни наші душі у вірі, надії, любові, щоб ми завжди були готові свідчити про Твою благодать і милість. Пресвята Владичице наша Богородице, Мати Божа, заступайся за нас перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб ми знайшли у Нього благодать і спасіння. Молися за нас, щоб ми з Твоєю допомогою досягли Царства Небесного і вічного життя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, змилуйся над нами і спасай нас, бо Ти єдиний наш Спаситель і Господь. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов на землю ради нашого спасіння, вислухай смиренне моління наше, Ти, що є світлом світу і джерелом вічного життя, пригорни нас до себе у своїй безмежній любові та милості. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що зціляв недужих, сліпим повертав зір, глухим дарував слух і мертвих воскрешав, зціли наші душі і тіла, від усіх недуг і немочей, прости нам наші гріхи, вільні і невільні, та зміцни нас на шляху праведності. Господи, Ти, що провів нас крізь бурі життєві, будь нашим захисником і опорою в усіх випробуваннях, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, від усякого зла та гріха, щоб ми могли служити Тобі у чистоті серця і правді. Ти, що обрав своїх святих апостолів, навчав їх і послав їх проповідувати Євангеліє всьому світові, благослови нас наслідувати їхню віру і відданість. Святі апостоли Петра і Павла, Якова, Івана, Андрія, Філіппа, Варфоломію, Фому, Матфія, Якова, Алфея, Левея, Симона, Зілоти, Матію, моліть Господа за нас, щоб ми йшли шляхом правди і спасіння. Господи, Ти, що показав нам шлях до вічного життя, через свої святі страсті, хрест смерті, славне воскресіння, дай нам силу нести наші хрести з терпінням і смиренням, веди нас до Царства Небесного, де немає ні болю, ні скорботи, ні зітхання, але життя вічне у радощах з Тобою. О милосердний Спасителю, ми звертаємося до Тебе з вірою і надією, що Твоя благодать і милість буде завжди з нами. Зверни увагу на наші моління і прохання, даруй нам мир душевний і радість серця. Господи Ісусе Христе, будь з нами у всі дні нашого життя, наставляй нас у правді, укріпи нашу віру, укріплюй нашу надію і збагачуй нашу любов, щоб ми, підносячи Твоє святе ім'я, удостоїлися слави і честі у вічному житті. Бо Ти є Бог наш, і Тобі ми віддаємо славу, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, звертаємося до Тебе з глибокою вірою, щирим серцем, просимо Твоєї милості і благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О милосердний Спасителю, Ти, що прийшов у світ, аби врятувати грішників і принести нам світло істини, зглянься на нас, недостойних слуг Твоїх. Господи, Ти, що створив небо і землю, води і все живе, ми прославляємо Твоє святе ім'я і співаємо Тобі пісню хвали. Ти є наше прибіжище і сила, незмінна допомога у час скорботи. Як Давид у псалмі мовить: Господь моє світло і моє спасіння, кого я боятимусь, таке ми, Господи, не боїмося зла, бо Ти з нами. Всемогутній Боже, Ти, що розпростер небо, як шатро, і вбрав сонце і місяць у їх світло, просимо Тебе, освяти наше життя своєю присутністю. Усі святі апостоли Твої, Петро і Павло, Андрій, Яків, Іван, Філіп, Варфоломій, Фома, Матвій, Яків, Алфеєв, Симон Зелот, Іуда Тадей, молять Тебе за нас.
Як колись молили за всі народи, їхні молитви до Тебе нехай піднімуться, як фіміам перед лицем Твоїм. Господи, просимо Тебе, зміцни нас у вірі, щоб ми могли, як Петро, йти по воді віри, не сумніваючись у Твоїй могутності. Нехай дух наш буде твердим, як скеля, щоб ми могли сказати, як апостол Павло, все можу в тому, хто мене зміцнює. Господи Ісусе, Ти зцілив сліпих, хворих, немічних і прокажених, простягни Твою милосердну руку над нами і даруй нам зцілення від всіх наших недуг. Ти, що воскресив Лазаря з мертвих, підніми нас із глибин нашого відчаю гріха. Як колись Ти сказав, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас. Так і зараз ми приходимо до Тебе, шукаючи спокою і миру. Боже великий і дивний, як сказано у псалмі, Ти створив внутрішнє моє і виткав мене в утробі матері моєї. Ми дякуємо Тобі за дар життя і за Твою постійну опіку. Навчи нас бути вдячними і милосердними, як Ти милосердний до нас. Молимо Тебе, Господи, про Твою опіку над нашими родинами, друзями і всім українським народом. Дай нам єдність і мир, щоб ми могли жити в гармонії любові, виконуючи Твої заповіді. Господи, Ти є наш пастир, і ми не будемо мати нестачі. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує нас, як ріка, що ніколи не пересихає. Підносимо Тобі наші серця, наші душі, наше життя, бо Ти є наш Бог, і Тобі належиться слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що зійшов з небес, що спасти рід людський, прийми наше смиренне моління. Ми славимо Тебе і величаємо, з вірою звертаємося до Тебе. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ангели і архангели славлять Твоє святе ім'я, Ісусе Христе, і ми грішні смиренно поклоняємося Тобі. Ти єдиний, що дарує життя вічне і світло істини. Ми славимо Тебе і співаємо. Ісусе, джерело життя, помилуй нас. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, милосердний Царю, пробач наші провини. Ісусе, Спасителю, що постраждав за нас, зціли наші рани. Ісусе, Сину Божий, що воскрес з мертвих, даруй нам віру. Ісусе, наш Господи і Боже, наповни наші серця любов'ю. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Бачачи Тебе, Спасителю, що прийшов до нас у великій смиренності, ангели здивувалися, як Ти Вседержитель, прийняв на себе образ раба, ми ж величаючи Тебе співаємо, Алілуя. Розум людський не може осягнути таїнство Твоє, Ісусе Христе. Ти, що був Богом до початку часів, зійшов до нас, щоб спасти нас від темряви. Ось ми недостойні, славимо Тебе так. Ісусе, Слово Боже, що стало плоттю, веди нас до спасіння. Ісусе, мудросте предвічна, просвіти наші уми. Ісусе, Царю над царями, керуй нашими життями. Ісусе, світильнику істини, розганяй темряву гріха. Ісусе, дороговкази наш, покажи нам шлях праведний.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Силою і могутністю Твоєю, Господи, Ти звільнив нас від влади темряви і привів до світла Твого Царства. Ми ж, дякуючи Тобі за це велике милосердя, співаємо Алілуя. Маючи велику любов до людей, Ти, Ісусе Христе, зійшов до нас і став одним із нас, щоб ми могли стати дітьми Божими, тому з вдячністю і радістю співаємо Тобі. Ісусе, любове безмірна, обійми нас своїми руками. Ісусе, милосердя вічне, пробач нам наші гріхи. Ісусе, Царю слави, прийми наші молитви. Ісусе, доброто невичерпна, освяти наші душі. Ісусе, радосте наша, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Буря сумнівів і зневіри не зможе затьмарити світло Твоєї благодаті, Ісусе, Ти наш Спаситель і надія, тому ми величаємо Тебе і співаємо Алілуя. Почувши слово Твоє, Ісусе, ми знайшли надію і радість у Твоїх обітницях. Ти є пастир добрий, що веде нас до вічного життя. Ми ж, славлячи Тебе, співаємо. Ісусе, голова церкви, захищай нас від усякого зла. Ісусе, наше життя, веди нас до спасіння. Ісусе, наше світло, просвіти наші серця. Ісусе, твердине наша, збережи нас у вірі. Ісусе, Спасителю наш, даруй нам благодать. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що зійшов на землю, щоб дати нам життя вічне, Ісусе, Твоя любов до нас незбагненна. Ми ж у відповідь на Твою жертву величаємо Тебе і співаємо Алілуя. Ми бачимо Твоє лице, Ісусе, у кожному вчинку милосердя і любові. Ти є джерелом нашої радості і надії. Ми ж, величаючи Тебе, співаємо. Ісусе, милосердний Господи, навчи нас любити. Ісусе, миротворець, даруй нам мир. Ісусе, пастир добрий, веди нас до Тебе. Ісусе, світло правди, відкрий нам істину. Ісусе, радосте наша, наповни наші серця радістю. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Проповідуємо, брати і сестри, про великі діла Господа нашого Ісуса Христа, що спасає і освячує нас, і з вірою і надією співаємо Йому Алілуя. Світло Твоє, Ісусе, освячує наші шляхи, веде нас до праведності. Ти є наш пастир і Спаситель, ми ж, славлячи Тебе, співаємо. Ісусе, світоч наш, веди нас до вічного життя. Ісусе, правда наша, відкрий нам шлях праведний. Ісусе, милість наша, пробач наші гріхи. Ісусе, надія наша, зміцни нашу віру. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що відкрив нам двері Царства Небесного, Ісусе Христе, прийми наше поклоніння і молитви. Ми славимо Тебе за всі Твої благодіяння і співаємо Алілуя.
Чудеса Твої, Ісусе, що відкриваються в наших життях, свідчать про Твою безмежну любов і милосердя. Ти є нашою надією і підтримкою всі часи. Ми ж вдячні співаємо. Ісусе, чудотворче наш, покажи нам Твою милість. Ісусе, заступнику наш, будь з нами в наших випробуваннях. Ісусе, радосте наша, наповни наші серця Твоєю благодаттю. Ісусе, надія наша, зміцни нас у вірі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що приніс мир і радість у наші серця, Ісусе, будь завжди з нами, щоб ми не відхилилися від Твоєї праведної дороги. Ми ж, славлячи Тебе, співаємо, Алілуя! Благодать Твоя, Ісусе, що сходить на нас, просвітлює наші душі і наповнює нас миром, Ти є нашим провідником у житті. Ми ж вдячні співаємо. Ісусе, пастирю наш, веди нас до спасіння. Ісусе, охоронцю наш, збережи нас від спокус. Ісусе, мудрости наша, навчи нас істині. Ісусе, сила наша, зміцни наші серця. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що простив наші гріхи і дарував нам нове життя, Ісусе, будь милостивим до нас. Коли ми звертаємося до Тебе з вірою і надією, ми ж, славлячи Тебе, співаємо, Алілуя! Милосердям Твоїм, Ісусе, ми знайшли прощення і мир у наших душах. Ти є нашим джерелом надії і радості. Ми ж вдячні співаємо. Ісусе, Спасителю наш, даруй нам Твою благодать. Ісусе, любове наша, обійми нас своєю любов'ю. Ісусе, радосте наша, наповни нас Твоїм світлом. Ісусе, Царю наш, прав нами у праведності. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Співаємо, брати і сестри, про велич Господа Ісуса Христа, що прийшов спасти нас. Твої діла великі і чудесні, і ми з радістю співаємо Тобі. Алілуя! Благословенне ім'я Твоє, Ісусе, що є над всіма іменами, Ти наш Господь і Спаситель, Ти є джерелом нашого життя. Ми ж, славлячи Тебе, співаємо. Ісусе, Слово Боже, говори до наших сердець. Ісусе, світло світу, просвіти нас своїм світлом. Ісусе, милосердний вчителю, навчи нас Твоєї правди. Ісусе, доброто невичерпна, збережи нас у своїй любові. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Молимось Тобі, Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми наші молитви і даруй нам благодать Твою. Ми славимо Тебе, величаємо і співаємо, Алілуя. Ти ще джерелом усякого добра, Ісусе, наповни наші серця любов'ю і милосердям. Ми ж вдячні за Твою благодать співаємо. Ісусе, щедрий дарувальнику, наповни наше життя благодаттю. Ісусе, милосердний Господи, пробач наші провини. Ісусе, Царю слави, прийми наші молитви. Ісусе, Спасителю наш, веди нас до вічного життя.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що дарував нам надію і радість, Ісусе, будь завжди з нами, щоб ми не відступили від Тебе. Ми ж, славлячи Тебе, співаємо, Алілуя. Світло Твоє, Ісусе, освячує наші шляхи, веде нас до праведності. Ти є нашим пастирем і Спасителем, ми ж вдячні співаємо. Ісусе, світло наше, просвіти наші серця. Ісусе, милосердний вчителю, навчи нас Твоєї правди. Ісусе, Царю наш, керуй нашими життями. Ісусе, Спасителю наш, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О всесильний і милосердний Господи Ісусе Христе, прийми наші молитви і даруй нам благодать Твою. Ми славимо Тебе, величаємо і співаємо Алілуя. О всесильний і милосердний Господи Ісусе Христе, прийми наші молитви і даруй нам благодать Твою. Ми славимо Тебе, величаємо і співаємо Алілуя. О всесильний і милосердний Господи Ісусе Христе, прийми наші молитви і даруй нам благодать Твою. Ми славимо Тебе, величаємо і співаємо Алілуя. Ангели і архангели славлять Твоє святе ім'я, Ісусе Христе, і ми грішні, смиренно поклоняємося Тобі, Ти єдине, що дарує життя вічне і світло істини. Ми славимо Тебе і співаємо. Ісусе, джерело життя, помилуй нас. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, милосердний Царю, пробач наші провини. Ісусе, Спасителю, що постраждав за нас, зціли наші рани. Ісусе, Сину Божий, що воскрес з мертвих, даруй нам віру. Ісусе наш Господи і Боже, наповни наші серця любов'ю. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що зійшов з небес, щоб спасти рід людський, прийми наше смиренне моління. Ми славимо Тебе, величаємо, з вірою звертаємося до Тебе. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Царю Небесний і земний, Спасителю наш, котрий зійшов з висоти небесної, щоб спасти людство від вічної смерті. Ми поклоняємося Твоїй величі, оспівуючи Твоє святе ім'я, бо Ти наше світло і наше життя. Ти, Господи, народився від пречистої Діви Марії, явивши нам чудо безмірної любові і смирення. Твоє втілення принесло світові радість і надію. Бо Ти, Син Божий, став Сином людським, щоб ми могли стати синами Божими. Слава Тобі, Христе, за Твої чудеса, які Ти творив на землі, зціляючи хворих, відкриваючи очі сліпим, очищаючи прокажених і воскрешаючи мертвих. Твої діяння є свідченням Твоєї безмежної милості, любові до нас грішних. Ти, Христе, навчав з мудрістю і владою, відкриваючи нам таємниці Царства Божого. Твої слова світильник для наших ніг і світло на нашій дорозі. Ми славимо Тебе за Твою істину, яка веде нас до вічного життя.
О Господи, Ти прийняв страждання і хрест заради нашого спасіння. Твоя жертва на Голгофі є найвищим виявом любові, що перевершує всі людські розуміння. Ми поклоняємося Твоїм святим ранам, через які ми отримали прощення гріхів і дар вічного життя. Воскресіння Твоє, Христе, принесло нам перемогу над смертю і вічне життя. Ти, що переміг пекло і відкрив ворота раю, прославляємо Тебе за цю найбільшу перемогу. Твоє воскресіння є джерелом нашої радості і надії. О Господи Ісусе Христе, вознесений на небеса, сидиш праворуч Отця, молимося до Тебе і просимо Твого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Веди нас Твоїм Святим Духом, укріпи нас у вірі, надії, любові, щоб ми могли слідувати за Тобою всі дні нашого життя. Ми також славимо і дякуємо Тобі за Твоїх святих апостолів, які несли світло Твоєї істини по всьому світу. Через їхню віру і працю Твоє ім'я прославилося серед народів. Благослови нас, щоб ми, як і вони, були вірними свідками Твоєї любові і милості. Господи Ісусе Христе, Царю наш і Боже наш, прийми цю нашу хвалу і поклоніння. Нехай наше життя буде гідним Тебе, і нехай наші слова і діла прославляють Твоє святе ім'я навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у світ спасти грішників і показати безмежну любов Отця до людства, звертаємось до Тебе з глибокою вірою і покорою серця. Ти, що обрав святих дванадцять апостолів, щоб вони стали свідками Твого Воскресіння і несхитними проповідниками Твого Слова. Просимо заступництва і допомоги святих апостолів у всіх наших потребах і випробуваннях. Напишіть імена та прохання в коментарях. Святий апостоле Петре, ти що є каменем і основою церкви, молись за нас перед Господом, щоб наша віра була непохитна, як Твоя. Допоможи нам не втрачати надії в складні часи і завжди довіряти Господнім обітницям. Святий апостоле Андрію, ти, що з великою ревністю ніс Євангеліє по світу, молися за нас, щоб ми теж могли бути ревними у нашому християнському житті, не боятися свідчити про Христа перед людьми і бути світлом у цьому світі. Святий апостоле Якове, ти, що віддав своє життя за віру, молися за нас, щоб ми мали відвагу бути вірними Христу навіть до смерті. Нехай твоя молитва допоможе нам зберігати вірність Божим заповідям у кожному дні нашого життя. Святий апостоле Іване, ти, що був улюбленим учнем Господа, молись за нас, щоб ми відчували Божу любов у наших серцях і ділилися нею з іншими. Нехай твоя молитва навчить нас любити один одного, як Христос любив нас. Святий апостоле Филипе, ти, що пізнав Господа і привів до нього багатьох людей, молися за нас, щоб ми мали мудрість і знання, щоб знаходити шлях до Божої правди і вести до неї інших. Святий апостоле Варфоломію, ти, що був простим і щирим у своєму служінні, молись за нас, щоб ми також могли бути смиренними і щирими у наших молитвах і діях, щоб наше життя було правдивим свідченням Божої благодаті.
Святий апостоле Матвіє, ти, що покинув усе, щоб йти за Христом, молися за нас, щоб ми мали відвагу відмовитися від усього, що віддаляє нас від Бога, і з повним серцем слідувати за Ним. Святий апостоле Фомо, ти, що своїм сумнівом укріпив віру багатьох, молися за нас, щоб ми могли подолати наші сумніви і бути непохитними у вірі. Допоможи нам знаходити істину у Христі і свідчити про неї у нашому житті. Святий апостоле Якове, сина Алфея, ти, що був вірним до кінця, молися за нас, щоб ми також були вірними Господу у всіх наших випробуваннях і життєвих труднощах, знаходячи в ньому силу і надію. Святий апостоле Симоне Зелоте, ти, що ревно служив Богу, молися за нас, щоб ми мали ревність у виконанні Божої волі і прагнули святого життя, віддаючи всі наші справи і думки Господу. Святий апостоле Юдо, ти, що був близьким родичем Господа, молися за нас, щоб ми відчували себе близькими до Божого серця і завжди довіряли Його милості та благодаті у наших життєвих шляхах. Святий апостоле Матія, ти, що був обраний замість Юди Іскаріотського, молися за нас, щоб ми завжди обирали шлях правди і залишалися вірними до кінця. Господи Ісусе, через заступництво Твоїх святих апостолів просимо Тебе про благословення і милість для наших душ і тіл. Просвіти наші серця своїм світлом, зміцни нашу віру і допоможи нам зростати у святині і любові до Тебе. Нехай Твоя безмежна благодать буде з нами завжди, ведучи нас до вічного життя у Твоєму небесному царстві. Амінь. О всемогутній і милосердний Господи, творче неба і землі, Ти, що своєю благодаттю і милістю ведеш нас до спасіння, прийми це наше смирене моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Схилися до нас грішних і даруй нам благодать покаяння, щоб, очистившись від гріхів наших, ми могли наблизитися до Тебе, вічного світла. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, животворча сило, Ти, що милосердно спасаєш нас від мороку гріха, прости нам провини наші вільні, невільні, свідомі, несвідомі, вислухай наші моління, прости гріхи наші, допоможи нам зректися всякого зла. Даруй нам Твоє милосердя, щоб ми, укріплені Твоєю благодаттю, могли слідувати стежками праведності. О, Трійце Пресвята, Отець, Син і Дух Святий, огорни нас своєю любов'ю і захисти від усіх небезпек, що нас оточують. Просимо Тебе, Господи, за наші родини та дітей, оберігай їх від усякого зла, зцілюй їхні хвороби і даруй їм здоров'я душі й тіла. Наповни їхні серця миром, радістю і мудрістю, щоб вони зростали у вірі і надії на Тебе. О свята Богородице, Мати Божа, Ти, що є заступницею і покровителькою нашою, моли Сина Твого за нас, благослови наші родини і дітей, оберігай їх від усіх небезпек і даруй їм благодать і милість. Моли за нас, щоб ми змогли йти праведним шляхом і досягти Царства Небесного. Святі апостоли Христові, Петре і Павле, Андрія, Якове, Іване, Філіпе і Варфоломію, Томи Матвію, Якове, сина Алфея, Фадею, Матію, Симона Кананіту, моліть за нас перед престолом Божим, допоможіть нам у наших немочах і випросіть у Господа благодать і силу, щоб ми могли вистояти у вірі і подолати всі труднощі. О милосердний Спасителю, благослови нашу Україну і наших відважних захисників, даруй їм перемогу над ворогами і повернення додому у мирі та славі, підтримай їх у битві, зціли їхні рани і даруй міцність духу, захисти нашу землю від всякого лиха і благослови її миром і процвітанням. Господи, будь нашим провідником у всіх справах наших, наділяй нас мудрістю і розумінням у кожному дні нашого життя. Просвіти наші серця і розум, щоб ми могли чинити добрі справи і свідчити про Твою любов і милість. Благослови наші родини, роботу і всі наші починання, щоб вони були на славу Твою і на благо ближніх. Слава Тобі, Господи, за всі Твої милості і дари, що Ти посилаєш на нас. Хай буде ім'я Твоє прославлене на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.